Привіт, друзі! Це моє перше відео на YouTube. Мене звати Анна Яременко. Я практикуючий психолог та коуч із мислення та відповідальності. І сьогодні я хочу вам розповісти і поговорити з вами на таку тему, як чому ми, як люди, з вами погоджуємося на менше. Ми поговоримо про ознаки, поговоримо про чому це відбувається, і також декілька речей, які можуть вам допомогти змінити ваше ставлення до цього. Тож, поїхали! Окей, дивіться, чому це відбувається, це важливо. Але, по-перше, мені здається, дуже важливо зрозуміти, які ознаки у цього є. Перше, на мою думку, чому людина погоджується на менше в своєму житті, тому що вона боїться все це втратити. Втратити те, що в неї вже є. Краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Всі ми знаємо про цю приказку, так? І цей страх, він може бути настільки сильним, що краще я буду мати те, що вже в мене є, ніж я буду йти кудись, себе там якось проявляти, показувати, чомусь новому вчитися, бо, можливо, в мене нічого не вийде. І тут випливає інша ознака, причина, чому це так відбувається, тому що в мене може просто не вийти. А коли в мене не вийде, то я буду змушений визнати, що я лузер, що я невдаха, і потім спробувати ще раз після такої невдачі або помилки мені буде ще складніше. Тобто, бачите, як це взаємозв'язано. Мені ніби страшно щось втратити, хоча, напевно, скоріш всього, мені страшно спробувати щось нове, адже це може призвести до невдачі, а я не знаю, буду я там успішний чи не буду я там успішний. Також великою причиною, як для мене, є те, що ми часто не знаємо, чого ми хочемо насправді. Я, як людина, розумію, що є багато класних речей, яких я заслуговую, але я не розумію, чого із серед цього всього пулу, так, серед цього всього вибору я хочу для себе. Дуже сильний вплив на нас мають зараз соціальні мережі і соціальні норми в цілому. Вплив суспільства, він величезний. І коли ми дивимося в соціальних мережах на успішних людей, ми часто бачимо певні речі, які повторюються. Наприклад, це великий гарний будинок, це гарна машина, це подорожі кудись за кордон дуже далеко, в якісь теплі країни, це дорогі брендові речі. І ми починаємо, коли ми бачимо це час від часу і це повторюється, ми це бачимо і ми починаємо вірити в те, що мені це також потрібно.
Це не означає, що вам це не потрібно, але це означає, що, можливо, це взагалі не про мене. Можливо, про мене це якісь нові хобі, які я дуже давно відкладаю. Можливо, про мене це заняття чимось таким незвичайним, яким, можливо, ніхто навіть не займається. Можливо, моє це збирання марок. Але я в себе не запитую цього, а я намагаюся наслідувати когось іншого. І як результат, в мене ще й не виходить це зробити, і тому я погоджуюся на менше, на те, що в мене є, і в мене є зараз можливість це отримати. І ще однією важливою причиною, чому так виходить, що ми з вами погоджуємося на менше, це думка інших людей. На жаль, але майже всіх з нас були якісь певні моменти в житті, коли нас зупиняло від досягнення чогось класного, важливого, те, чого ми хочемо дійсно для себе, нас зупиняла думка оточуючих. Ми або отримували негативний якийсь фідбек на наші спроби, або навіть не починали, ми якби очікували цей фідбек. Ми знали, що нам можуть сказати батьки, ми так думали собі, та? Ми могли думати, що нам скажуть друзі, що нам скажуть незнайомі люди, наприклад, в соцмережах, якщо я захочу вести свій блог чи захочу вести свою сторінку. І ця думка, навіть гіпотетична думка інших людей, зупиняє нас часто від можливостей, зупиняє нас часто від перших кроків, навіть від перших кроків, і тому змушує нас погоджуватися на менше, мати те, що лише ми маємо, і не йти туди, там, де ми могли б себе, можливо, проявити, там, де ми могли б показати себе, але ми цього не робимо, тому що дуже сильно боїмося навіть цієї гіпотетичної думки інших людей. І із-за цього це призводить до того, що багато людей живуть тим життям, яким вони звикли, не замислюючись. Тобто наступає якийсь момент такої вивченої безпорадності, коли ви вже спробували, можливо, щось, або подумали, що якщо я спробую і в мене не вийде, і ви погодилися з тим, що у вас не вийде, ви з цією думкою звиклись, і у вас опустилися руки, і ви не намагаєтесь нічого зробити. Вам здається, що це ваша доля. Ту історію, подивіться зараз уважно, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Ту історію, яку ви собі вигадали, в те, що от в мене тут ця історія, що в мене нічого не вийде, тому що ті причини, які ми сьогодні вже назвали з вами, наприклад, що скажуть знайомі, в мене нічого не вийде, якщо я хочу займатися, наприклад, стати майстером татуажу, і в мене нічого не вийде. Ми почали вірити в цю історію, ми до неї звикаємо, вона стає частиною нашого мислення, у нас опускаються руки, і ми не намагаємося взагалі нічого зробити.
І це призводить до того, що ви вірите в те, що це ваша доля. Ну, от так. От є багатії, а є бідні, є талановиті, а є неталановиті, є гарні, а є негарні, є ті, які можуть розмовляти на камеру, а є ті, які не можуть. Це так просто їм дано, а це їм не дано. І ми починаємо створювати собі якісь такі переконання і вірити от в такі якісь ілюзії, які не мають схожого ні з чим взагалі з реальним життям. Не мають нічого вони. Але, на жаль, це так відбувається. І чому так відбувається? Причини я вам деякі назвала, але є річ, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, яка, на мою думку, і <clears throat> змушує нас погоджуватися на менше. Це мислення дефіцитне. Мислення дефіциту. Що це означає? Це коли ми з вами вважаємо, що всі можливості, які є на нашій планеті Земля, вони обмежені. Всі ресурси обмежені, гроші обмежені, кількість талановитих людей, яка народжується, обмежена. Все, час мій також обмежений, в мене немає часу. Коли ви кажете собі фразу «в мене не вистачає часу», це знак того, що ви зараз знаходитеся в мисленні дефіциту. У мене вистачає часу на себе, на батьків, на друзів, на дитину, на роботу. В мене не вистачає грошей, не вистачає можливостей, як би я не пробував, але в мене нічого не виходить. І ми також, коли думаємо з вами з позиції дефіцитного мислення, вважаємо, що я можу втратити і так те, що в мене є, і тому я не ризикую, тому я не йду в ті можливості. Можливо, десь вони там з'являються, десь якісь лімітовані, так. Але я туди не йду, тому що я розумію, що я можу втратити те, що я є. Ніби мене і покликали на кращу роботу, але я можу втратити таку гарну зарплатню, яку я маю зараз, і та там розвиток, там інша компанія, там і нові можливості, так, там треба вчити, наприклад, англійську мову, але це достатньо складно, краще мати те, що я маю вже зараз. Ми намагаємося знайти якусь короткострокову вигоду в цьому. Ми не дивимося, що це має якусь великострокову перспективу, а ми бачимо лише от оці короткі такі винагороди. Так? Ми думаємо, ну отже, тут класна зарплатня, там, не знаю, близько додому. А ми не дивимося, що, наприклад, та робота могла б дати вам в довгій перспективі. Розумієте? Це якби не настільки відноситься до цієї теми, але я хочу сказати, що ми дуже часто також думаємо, що Життя одне, треба жити зараз оцим моментом. Якщо я хочу, там, не знаю, з'їсти фастфуд, хоча я знаю, що, наприклад, мені це не корисно, я його з'їм, та, і це, типу, нічого страшного, я отримую задоволення зараз, в моменті, але ми не дивимося з вами на довгострокову перспективу, що це мені дасть і чи хочу я цього насправді, що я хочу зараз і те, що я хочу зараз, чи може воно допомогти мені в майбутньому. Розумієте? Окей, це є дефіцитне мислення. Тобто, коли ми вважаємо, що все обмежено від ресурсів, грошей, можливостей, таланту, всього, краси також. І є мислення достатку, навпаки, так? Повністю протилежне. Це коли ми вважаємо, що всього багато, всього вдосталь. Якщо я хочу займатися бізнесом, то знайдуться для мене мої люди. Якщо я хочу стати програмістом, хоча зараз дуже багато програмістів і всі кажуть навколо, що дуже складно знайти роботу, криза, війна і так далі. Але я знаю, що я зможу, тому що для мене знайдеться ця робота, тому що я це люблю і я це хочу. Я знаю, що грошей достатньо для всіх, часу достатньо для всього, для того, що я вважаю потрібним і те, що я хочу зробити. Я знаю, що якщо я не зроблю це сьогодні, час в мене є завтра, і я можу зробити це завтра. Я оптимістично відношуся до речей. В чому тут оптимізм? Оптимізм в тому, що я бачу можливість, я знаю, що це ризик, але я ризикую, тому що я вірю, що там все буде добре. У мене немає оцього, знаєте, внутрішнього переконання, що от я спробую і там щось не вийде. Ну, точно не вийде. От я знаю, що я такий невезучий, що точно в мене не вийде. Такого переконання немає в мисленні достатку. Я ризикую, вірячи в те, що все буде добре. Можливо, там і не буде все добре. Можливо, буде якась там помилка, якась складність, але моє відношення до цього і віра в це однозначно мені допомагає і допомагає мені справлятися з тими складнощами, які, можливо, виникнуть на моєму шляху. І ще величезна різниця, про яку я не сказала, в мисленні дефіциту, коли ми от тримаємося дуже сильно за те, що маємо, ми дуже конкурентні. Ми конкурентні навіть самим собою, не кажучи вже про інших людей. Ми намагаємося самі з собою домовитися про час, вкрасти в себе той час, який навіть маленький в нас є, щоб отримати винагороду зараз. Тобто, наприклад, у нас є, ми знаємо, обмежений час, але замість того, щоб робити свою роботу, я прокрастиную, сидячи в соціальних мережах, і сам же ж в себе краду цей час, конкурую сам з собою, чим мені зараз зайнятися. Не кажучи вже про інших людей, коли я переконаний, що я буду робити бізнес, куча конкурентів, всі намагаються мені якось зробити якусь там, не знаю, якусь пакость, так, намагаються мені нашкодити інші люди. Коли ми маємо мислення достатку, ми мислимо зовсім навпаки. Ми вважаємо, що всього достатньо. І мої люди знайдуться. І для чого мені конкурувати, коли можна співпрацювати, коли можна робити якісь колаборації, коли можна робити разом якісь проекти. І це, до речі, дуже чітко можна прослідити по різним бізнесам. Відкрийте українські різні бренди, і ви побачите власники цих проєктів, наскільки вони мислять з достатку чи з дефіциту. Це дуже видно. І подивіться, ті проекти, які співпрацюють з іншими такими ж сильними проектами, вони розвиваються ще більше. Вони не бояться того, що в них вкрадуть їхніх покупців, вони не бояться того, що вони обміняються аудиторією. Вони від цього навпаки зростають. І ми, якщо не брати бізнеси, а брати як особистість, якщо я не боюся поділитися своїми знаннями, я, наприклад, не боюся поділитися своїми знаннями з вами. Хтось може сказати, що о, такі знання, які вона надає, там, наприклад, в себе в Instagram, в мене є безкоштовних багато матеріалів, і безкоштовний інтенсив, і тести різні, і безкоштовна можливість пройти мою стратегічну сесію. І такі речі може для когось здаватися, що це я витрачаю свої знання безкоштовно, я їх комусь дарую. Але насправді, <laughs> якраз для мене це є подарунок. Я розумію, що ці знання, ну, їх неможливо вкрасти, бо неможливо взяти і скопіювати мене. Я така одна. Я унікальна особистість, і я знаю, що я можу допомогти іншим людям, і це мене взагалі не лякає. Я не боюся конкуренції, бо я знаю дуже багато коучів, я дуже знаю багато психологів, і вони всі унікальні. І для кожного з них знайдеться свій клієнт. Так само і ви. Зараз, що я прошу вас зробити, подумайте просто за останній тиждень, в якому мисленні ви частіше перебували? В мисленні всього не вистачає, дефіцитному, чи в мисленні, що я відкритий до світу, я відкритий до нового, я можу ризикувати, я знаю, що в мене вийде, всього вдосталь. В якому із цих мислень ви перебуваєте найбільше часу? І зараз, в останній частині цього відео, я хочу поговорити з вами про те, як я й обіцяла, що ж зробити для того, щоб не погоджуватися на менше і бути в мисленні достатку. Перше і найбазовіше – це вдячність. Бути вдячним за те, що ви вже маєте, і бути вдячним, відкритим до того, що ви можете мати.
Бути вдячним за те, що ви маєте, це означає не триматися за нього настільки, знаєте, типу боятися його відпускати чи боятися його втратити, а навпаки, з любов'ю і вдячністю приймати те, що вже є навколо вас, помічати це і так само бути вдячним за майбутнє, за завтрашній день, за те, що всі ваші наміри, які у вас є, вони збудуться, вони реалізуються, за те, що всі ваші бажання та цілі, вони будуть реалізовані, за те, що ви можете докласти зусиль, і ці зусилля, вони будуть не дарма. За це ми можемо бути з вами вдячними. Інша річ, що ви можете зробити, це по-іншому відноситися до можливостей. Дивіться, <clears throat> є така річ, що там кажуть інколи, що є в кожної людини там один якийсь шанс на все життя, і якщо ви цим шансом не скористаєтеся, то, можливо, вже більше іншого шансу у вас і не буде. Я не схильна думати до цього, я більш ніж впевнена, що коли людина налаштована відкрито до світу і готова робити нові дії, готова думати по-новому, сприймати світ по-новому, то можливості вони обов'язково будуть приходити, коли ви робите хоча б якісь мінімальні кроки назустріч своїй цілі. І що я вам рекомендую, так би мовити, це пам'ятати про те, що скільки б ви не пробували, ви не можете бути невдахою, якщо у вас не виходить зараз. Бо є величезна різниця між тим, коли ви спробували і опустили руки, і більше взагалі не продовжуєте нічого робити, і вважаєте себе невдахою, і між тим, коли ви пробуєте, у вас, можливо, не виходить досягти бажаного результату, але ви пробуєте, ви отримуєте досвід, і ви вже ніколи не будете попередньою людиною. Тим, ким ви були до цього. Ви вже знаєте щось нове, ви вже спробували щось нове, у вас є різний досвід, і ви можете його примінити по-новому. І обов'язково, якщо ви будете продовжувати пробувати, то обов'язково у вас вийде. Тобто шансу бути невдахою, шансу бути лузером у вас просто немає, поки ви відкриті до нових можливостей і ви щось пробуєте. Це можуть бути абсолютно різні речі, це можуть бути от такесенькі, малесенькі речі, але поки ви їх пробуєте робити, ви на вірному шляху. І ви йдете до мислення саме достатку.
Далі, що я вважаю базовою річчю, без якої дуже складно просуватися вперед, це саме трансформація мислення і зміна своїх упереджень. Дивіться, така думка, як, наприклад, що ресурси обмежені, вона вас <laughs> обмежує насправді. Не ресурси обмежені, а ви стаєте обмежені. Ви створюєте для себе скляний замок чи замок із піску, бо він ілюзорний. Ви собі придумали історію, як я сьогодні вже пояснювала, якусь історію в своїй голові, що ресурси обмежені. І ви живете з цією історією, починаєте в неї вірити, і з часом ця історія стає просто частиною вашого життя. Зрозумійте це. І поки ви не пропрацюєте ці упередження, йти вам в мислення достатку буде досить складно. Тому я вважаю це базовою річчю, саме зміна свого мислення і тих речей, позбутися тих речей, які вас обмежують. Певні ваші переконання, правила, інструкції, по яким ви живете, які створюють лише кордон навколо вас. Бо дуже важливо не захищати те, що ви маєте в плані таких от історій. Вони вам нічого не дають насправді, взагалі нічого не дають, і вони вас лише зупиняють. І найголовніше для цього відео, те, що ви можете зробити вже самостійно і можете зробити вже зараз, це більш свідомо ставитися до свого життя, більш свідомий мати підхід і задавати собі запитання, а що насправді ви хочете. Коли вам здається, що ви себе обмежуєте, коли вам здається, що ви погоджуєтеся на менше, коли інші люди змушують вас погоджуватися на менше, осуджуючи вас, звинувачуючи, говорячи, що ви робите щось не так, подумайте про себе, а чого насправді хочете ви. Не батьки, не друзі, не чоловік, не діти, а що хочете насправді ви. І якщо ви будете продовжувати задавати це питання із дня в день, певну відповідь ви отримаєте. Можливо, це не буде кінечна відповідь, кінцева, але ви цю відповідь отримаєте, ви щось спробуєте зробити. І так буде продовжуватися. Коли ви щось зробите, навіть маленький крок, ви зможете задати це запитання ще раз, чи це те, що хочу я, і це може трансформуватися, і це обов'язково через певну кількість кроків виведе вас саме до того, що прагнете ви. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Дякую вам. Я дуже рада поділитися своїми знаннями разом з вами. Чекаю вас на моїй інстаграм-сторінці, там є багато чого цікавого. Я буду рада співпрацювати з вами. Тож я бажаю вам зараз гарного, чудового, вільного дня. І пам'ятайте, що у вас завжди є вибір, в якій би ситуації ви не знаходилися, і цей вибір завжди за вами. Па-па!